Всім привіт, з вами Дядя-про, і сьогодні я вам покажу, як створити свій сервер на версії 1.6.4. Якщо ви зможете створити свій сервер на версії 1.6.4, значить, ви можете вже і на версії по 1.7.2, наприклад, там 1.7.10. Заходите в цю, створюєте, коротше, папку, я кину ссылку на це ядро mcpc+, воно вміщає в себе і Forge, і можна на нього плагіни встановлювати. Так, скачуємо файлик важливо. Так, створюємо тут текстовий документ. Поки що його не треба ніяк називати. Заходимо в файлик важливо. Тут для 32-бітної системи і 64. У мене 60, блін, 64-бітна система. Так, добре, копіюємо, вставляємо. В мене Java не тут, в мене Java просто Program Files. Тут пишете місце знаходження Java. В мене Program Files, Java і так далі. В кінці пишете от перед крапочкою, як називається оцей файлик. У мене mcpc, і тут я теж вписав mcpc. Стоп, ще не треба закривати файл. Сохранить как. Тут пишете, ну, можна, наприклад, стартер, або просто старт. І обов'язково крапочка bat. То вибираєте всі файли, сохраняється. Це можна вже закривати. Цей файлик можна видаляти. Ну і запускаємо оцей файлик. Зараз воно прогрузиться. Грузити воно не дуже так довго буде. Зараз я вам ну, я в принципі вже сказав, чим відрізняється mcpc ядро від Bukkit. Bukkit тільки можна на нього вставляти плагіни, а mcpc на нього і моди, і без Forge. Ну, в ньому вже, походу, встановлений Forge. Просто от, 7-10. Недовго ще лишилось. Створило. Пишете стоп. Чекаєте чуть-чуть. Тепер заходите на сайт 2ip.ru. Просто нажимаєте лівою клавішу мишки, і у вас копіюється IP. Так, шукаємо сервер, або можна називатися сервер Properties, я не пам'ятаю, то як в кого. Там, де сервер IP, вписуєте IP, порт 25565, online mode пишете false, щоб прості ігроки могли заходити без ліцензії, але я напишу true. У мене ліцензії є. Max Players. Так і залишимо 20. Оце як називається сервер.
Нехай так буде. Добре. Сохраняємо. Там більше настройках. Я в тих настройках та дуже сильно не розбираюся, так що. В мене тут є плагіни, я їх зараз закину собі сюди. Ссылку на плагіни я теж залишу під відео. Копіюємо всі плагіни. Так. Можна моди встановити, я зараз вам продемонструю, але для цього попередній світ видаляєте, щоб всі руди згенерувались, блін, як це слово кажеться. Коротше, щоб всі руди були. Так, моди, моди. Наприклад, я зараз ставлю моди з одного лаунчера. Mods. Так, тепер запускаємо старт. Я поставлю на паузу, доки всі руди, ну не руди, доки сервер повністю прогрузиться. Коли він прогрузиться, я продовжу. Коротше, я туди напихав стільки модів, що сервер тупо без хостинга, сервер з такою кількістю модів тупо крашиться. Зараз я запхаю трошки менше їх. Це де? Mods. Лишим тільки пару модів. Наприклад, лишим Forestry, лишим Build, Industrial. Це решта видаляємо. Тепер запускаємо сервер. Так. І так, ми продовжуємо. Я запустив Minecraft, сервер запустився. Я в Minecraft ті всі самі моди кинув, що на сервері. Ось цей сервер, я просто вже IP це саме вписував. Плагіни я туди закидав, так що це, в принципі, готовий сервер. Майже. Карта чомусь не прогрузилася. О. Reg і, наприклад, якийсь простенький пароль. О, блін, трошки погано. Зараз я допливу до берега і покажу вам, як себе опнути, дати собі адмінку на цьому сервері.
До речі, у мене такий скін прикольненький. Так, як бачите, справа там це плагіни додають, що воно показує, який онлайн. Так, зараз, наприклад. Секундочку. Так, напишемо тут оп і свій нік. Як ви бачите. А, мій нік не Дядя-про, блін. Мій нік. Чекайте. Я себе деопну і опну Саймсел. Ось як ви бачите, я можу прописати GameMode, GM1. Я літаю. А. Так. Wand, наприклад. Тут встановлений плагін World Edit, наприклад, Set 0. От всі плагіни працюють. О. І якщо у вас стоїть такий плагін PermissionX, точніше, якщо ви мою зборку скачаєте, він буде стояти. Тому там. Чекайте. Так. Заходите в папку сервера, у мене він тут. Папку Plugins і PermissionX. Запускаєте, вам знадобиться ще програмка Notepad++. Я кину ссылку на. В принципі, її не тяжко скачати, просто пишете в Google "скачать Notepad++". Ось тут будуть такі групи, лекції. Ось. Тут будуть віпи, наприклад. Щоб цей VIP дати, по-моєму, треба писати, наприклад, Pex. Блін, я забув. Зараз я подивлюся. Так, я зайшов на Minecraft Wiki PermissionX. Зараз там на самому низу повинно бути. Ні, та, один не треба було писати. Pex і Pex Group VIP use VIP user ID. Ой. User add. О, я себе, коротше, дав собі віпку на сервері. Якщо я, наприклад, напишу щось в чаті, префікс в мене VIP. Це, походу, якщо я нажимаю на таб і в мене не всвічується, це, напевно, лаги. Треба просто зайти на сервер.
О, бачите, просто тепер в мене і тут є префікс VIP. Це просто лаги. VIP там, і які команди, ви їх можете змінювати. От, наприклад, VIP, оце всі команди. От, можна брати компас, player by, warp list може писати. TP here, походу до себе може тепехати. Там якісь додаткові кіти, по-моєму, для віпа. Ну, кіт VIP. Ну, коротше, я вам показав, трошки навіть про один плагін розказав. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Думаю, я вам поміг. Якщо не поміг, питайтеся в коментарях, я постараюсь підказати.